Честь панства. <clears throat> Біля шостої. Вибачаюсь, закурю, тому що поки добрався, поки розклався, з п'ятої години вже трохи замучився. Саме час гарненько сістися, розкластися і, я сподіваюсь, вдало порибалити. Сьогодні мова піде про карася. Впевнений, що де з чим здивую, тому що розповім те, що, ну, впевнений, всі знають, але чомусь не використовують при ловлі карася. Але спочатку відповім на запитання. Запитували мене в коментарях під попереднім відео думку щодо стрілолиста. Якщо ця рослина з такими білими квітками і листками у вигляді логотипа Мерседеса, три листки стріли у різні боки, то в нашому регіоні на водоймах її не зустрічав. Колись як в армії служив, на курсу по виживанню розповідали нам, що корневище цієї рослини містить багато крохмалю і придатне до вживання, навіть в сирому вигляді. А да, якщо знайти ще й до цього стрілолиста коренів пагони корневища молодого дуба, ті, що ще біленькі такі і не здерев'яніли, то разом з отим стрілолистом зварити, то буде я на смак як борщ, гарантую. Бо варені пагони дуба нагадують на смак чимось наш український борщ. Ще в меню можна чайку з голочок соснових зварити до того борщу. Від такого чаю і їсти не хочеться, і в нього є антибактеріальна дія, щоб той борщ в разі чого, ну розумієте, неконтрольовано не вийшов. Головне, е, з сосновими голками не переборщити, бо як чай міцний вийде, тоді як енергетик, фіг заснеш. До речі, хвоя відлякує більшість риб. Якщо десь на лісовому озері впала сосна у воду, то поблизу не сідайте рибалити, бігме нічого не зловите. Я не знахар, та й юним мічурінцем не був. Пригадуєте, в школі в молодших класах гурток такий був в часи слави ка пе ес ес. Вчили на шкільному городі всіляку городину. Щось Клює. Чи це здається? Всяку городину виробля... вигроща... вирощували. Хоча дещо про конкретні рослини в старших класах дізнався, коли по лісу з компасом ганяв. То так ганяв, що на другий розряд юніорський по спортивному орієнтуванню наганяв. Ух, роки були, я вам скажу, палатки, пісні під гітару біля вогнища. Це вам не зараз, коли п'ятий десяток за спиною. Комарня дістала, блін. Ну що, ніби щось є? Ото, бува, прийдеш з лікарні, відхекаєшся, почитаєш ще раз новий діагноз, що лікар написав, і скупою сльозою на очах тянешся до тої книжки з індійським трактатом. Камасутра називається. Щоб нафіг, бляха, вирвати ті сторінки з позами, на яких поясницю хапанути може або тиск скакане в гості до інсульту. Тому, шановні, шановний підписник, думок у мене про стрілолисник немає ніякий, ніяких. Якщо у вас є, поділіться в коментарях і з задоволенням почитаю. Важко бути як Гай Юлій Цезар, одночасно диктувати листа якомусь легату римському, скакати на коні, ще й списа в мішень кидати. Не виходить ще в мене одночасно знімати відео, рибу ловити, говорити щось. А поговорити чи розповісти планую сьогодні про карася. Адже про бустери, ліквіди, діпи зараз на ютубі кожен розповідає. Зараз махану, секундочку. З яким смаком, ароматом, від якої фірми краще в прикорм додати. До речі, було запитання про прикорм, я на нього відповім, але вже перейду до теми, бо скажуть, що води налив знов багато. Е, хоча от і експерти не всі можуть пояснити призначення бустера отого. Іноді такого нагородять, що страшно стає, коли розумієш, що це слово означає, а слово бустер в перекладі на нашу мову означає лише підсилювач, підсилювач смаку чи аромату, а які іноді чарівні властивості отому бустеру приписують, щоб продати, але то таке. Планував сьогодні одного пікера поставити на бойла, але бачу там подалі з самісінького ранку, напевно, з вчорашнього вечора скоріше. Пляшки хтось поставив і двіжняка нема, тому розраховувати на коропа на бойл десять міліметрів якось не вийде і карася не спіймаєш, бо здоровий, а карась тут дрібний. Знов щось придрачує. Скоріш за все, учбова тривога. Провіряє карась, як я швидко буду реагувати. Чому я вирішив розповісти саме про карася, а тоді вже буде про рибалку і всякі там хитрощі. Ще в п'ятому столітті китайський стратег, мислитель і філософ, зараз дуже було модно його згадувати, Сунь-Цзи в своєму всесвітньому відомому бестселері писав, що війна – то шлях обману. А рибалка хоч і не війна, але щоб впіймати рибу, то її потрібно якось обманути, інакше результат маломожливий. І щоб надурити рибу, то потрібно щонайменше щось про неї знати, знати повадки, пристрасті, спосіб життя, де вона живе, вірно? Існує два основних види карася і величезна кількість гібридів, які утворилися штучно або природньо. Карась звичайний, впевнений, що декого зараз здивую. Це не цей карась, який ми найчастіше ловимо, а так званий золотий карась, якого науковці називають карасіус карасіус, який майже зник з наших водойм. Подивлюся, що там в мене на вудочки, бо може вже нічого немає. До зникнення того карася приклали руку не тільки браконьєри, а й самі природні умови.
Та й срібний карась постарався. Проблема тут комплексна. Деякі популяції золотого карася зовсім не мають самців, тому схрещуються з іншими рибами сімейства коропових, в тому числі і з коропом, білим чи срібним карасем. Але тут почалася, як виявилось, несподіванка. В результаті такого міжвидового схрещення життєздатними є лише самиці. Самиці народжуються, а самці ні. Тому у вас є, шановне панство, всі шанси прийти до дружини і аргументовано заявити їй, щоб берегла вас як зіницю ока, берегла і плекала, бо самці в природі вимираючі особини. До зникнення карася золотого, як вже говорив, приложив свого плавника і срібний карась. То бачите, яка повчальна історія сусіда мати, хай Бог боронить. Срібний карась ще до середини минулого століття проживав десь там в річках Сибіру, притоках Аральського моря. Але як подейкують, то той лисий Хрущов, ну, що про Кузькіну мать вон розповідав, <clears throat> і кукурудзу садив на чорноземах наших. Поставив таке завдання, як розселити білого карася по європейській частині Радянського Союзу. Бо нібито він швиденько росте і буде що їсти, а тоді продовольча програма пріоритет після війни була. А як вчить нас історія, все, що суне з півночі, недобре і несе з собою засилля та біду. Срібний карась – риба, що може запліднювати будь-яку білу рибу, наприклад, гібрид золотого і срібного карася, такі ще нерідко зустрічаються у великих річках, вбирає риси обох видів. Від свого золотого родича він мах на небо, ляп на воду, аби в Молдавію не полетіло тільки. Перейняв здатність вижити в таких тяжких замулених водоймах, ставках, де дуже такий низький вміст кисню. А від білого Уповільнену реакцію на сезонне пониження температури води. Якщо карась звичайний восени готується до сплячки, перестає годуватись, лягає на ями, заривається в мул, ну, готується спати, то гібридний, як отой родич, що в сили гуляє, їсть до самої зими, інколи навіть зимою в сплячку не впадає. Напевно, потрібно сказати, на що я ловлю. В якості насадки в мене пуфік, якого ще чомусь обзивають куком, кук то виробник. А назва насадки пуфік з підсадкою одного поки що опариша. Монтаж не волосяний, а звичайний. Чому така комбінація? Тому що у цій водоймі карась привчений до опариша. Це наживка, як кажуть, number one. Та й пуфік швидко розмокає і його може легко збити риба. А сидіти як дурень з голим гачком і чекати клювання, ну, якось не хочеться, несерйозно, вірно. Ну і до карася нашого срібного. Срібний карась всеїдний, їсть рослинність, всіляких членистоногих і навіть мальками не гидує, в тому числі і свого виду. Як е- підмітили вчені, срібний карась дуже прожерливий, і якщо його популяція в водоймі занадто велика, домінуюча, інші види риби в водоймі не тільки не ростуть, а й з часом зовсім зникають. Зникають не тільки тоді, тому що їх мальків поїдає отой північний переселенець, а й тому, що їсти їм нічого. Коли конкурентів у водоймі не залишається, то срібний карась теж перестає рости. Він дрібний, навіть у дорослому віці. Напевно, доводилось зустрічати на малих, особливо ізольованих водоймах таку картину, де крім дрібного карася, окунів та юршів нічого не ловиться. Впевнений, що досвідчені рибаки помічали закономірність. Якщо у водоймі багато дрібного карася, то він абсолютно неперевірливий до насадки чи наживки. Хватає все, що попаде.
І охоче клює. А от якщо в водоймі достатньо різноманітної їжі, то карась там, ну, вкрай перебірливий. Ще спробуй підгадати, яка страва у нього сьогодні в меню і що йому подати на гачку. Золотий карась живе десь приблизно дванадцять-п'ятнадцять років, а срібний десять-дванадцять, і тому виростає меншим. До речі, в Україні десь в дев'яностих роках, як пише один український такий відомий іхтіолог, пан Новіцький, що під час контрольних обловів в Дніпровському водосховищі було спійманий срібний карась вагою десь два з лишнім, якщо не помиляюсь, два і п'ять, два і три, десь так, кілограм. Так, в мене, здається, підкльовує. На цьому місці теж трава, але менше. Тому рибу краще зустрічати стоячи. Плітка. Розповідаю про карася, а сам ловлю плітку, да? Анекдот. Але плітка то добрий знак, коли вже пояснював чому. Тому що за пліткою завжди підходить карась. Карась орієнтується на плітку, де що є смачненьке. Статевої зрілості карась досягає, як правило, у віці двох-трьох років. Ще один цікавий факт є те, що срібний карась гермафродит. І в разі браку особин однієї статі він може змінити стать на самця, такий собі транссексуал. Таке собі природнє саморегулювання. Як кажуть вчені, у популяції, як правило, самців в шість разів менше, ніж самок. Тут теж, на мою суб'єктивну думку, нічого дивного, адже витримати жінку карасиху та тещу карасиху може не кожен. Ну, самі знаєте, да?
Я тут напередодні докупив жменьку акумуляторів до відеокамери, щоб більше можливість була засняти. Тому частин буде з рибалки, напевно, дві. Вже вибачайте. Карась риба зграйна, але є певна особливість у формуванні цих зграй. Весною в період нересту, перед нерестом, зграї карася змішані і багаточисельні. В зграї одночасно живуть як дорослі особини, так і молодняк. Поведінка такої зграї має певну конструкцію, якщо можна так сказати, клює. В центрі зграї дорослі, крупні особини, тобто таке собі ядро генофонду. Навколо цього ядра молодняк, він виконує функцію розвідників, енергійно плаває навколо дорослих і вишукує якісь кормові об'єкти. Знаходить, швиденько починає їсти, і тоді підходить дорослий карась, відтісняє молодняк, щоб шукав далі. Дідовщина така. До речі, така конструкція зграї є і певною захисною стратегією. Під напад хижака потрапляє в першу чергу молодняк, а доросла риба має фору, щоб врятуватись і потім віднереститись і продовжити свій рід. Знову плітка, карась поки що не поспішає. Що ж, будемо чекати, пройшла всього лише година рибалки. В переднерестовий сезон починається так званий жор. Риба активно годується і, відповідно, її легко спіймати. Щодо рибалки в цей період існує сила селена рекомендацій, як і на що ловити. Але, шановні, водойма водоймі відмінність, і потрібно пристосовуватись до конкретної водойми, до конкретних умов. Немало їжі для риби, вдало рибалити можна і без прикорму. Риба підійде, а якщо це величезна водойма, де є чим поживитись, то без прикорму удача буде лише при ходовій риболовлі, на мою думку.
Та й снасть я б особисто вибрав боковий кивок. Ходиш собі по березі десь під одною травинкою, під кущиком та й тягаєш. Щодо прикорму, то тут і різні рекомендації. Одні кажуть, що вона повинна бути як пил, інші навпаки. Я утримуюсь від коментарів з цього приводу. Під час нересту молодняк теж тримається дорослих співплемінників зграї. В нересті він, звісно, участі не приймає, але вивчає процес, напевно, конспектує ще й з замальовками, що до чого. Важливою прикметою, яким буде риболовний сезон, є сам нерест. Якщо під час нересту була мінлива погода, нерест переривався із-за цієї погоди, перепаду температур води, про це я теж колись вже розповідав у відео, то на вдалий сезон розраховувати не варто. Риба партіями може нереститись протягом всього літа. І тому частина риби боліє після нересту, частина дурнувата, бо не віднерестилася і та ікра давить на мозги з молоками. І такий затяжний нерест може відбуватися аж в п'ять етапів, аж до осені. Тому давня народна прикмета, який був нерест, така буде рибалка, досить доречна і перевірена часом. Такий малесенький лайфхак: під час риболовлі нерідко підсихає прикорм. Доводиться зволожувати. І зручно не доливати воду там жменями чи якоюсь посудиною, бо можна перестаратись і перелити, а скористатись от такою бризгалкою від ароми. Ну що, в ній арома закінчилась. Набрав водички, все побризкав і повний цимус. Перезволожити складно. Та й бутилочка маленька, не змагає, не займає багато місця, зручно возити. Тому рекомендую, хто не знав.